Всім привіт! Щоденна програма "Ранок вдома" розпочинається.
Новий день зустрічаємо разом. Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Разом з нами, як завжди, маестро Костянтин Драгульов та кулінарний експерт Чаба Бакош.
Найближчі 2,5 години наша команда покаже та розкаже історії про те, як відзначали Рамадан українські мусульмани.
Чи вплине на гаманець пересічних українців падіння кількох значущих світових банків?
Де насправді розташувалася база проекту «Мангеттен»?
Як плюшевий песик допомагає в психотерапії?
Та хто з відомих майстрів позитивної психології навчатиме українських фахівців?
Спорт, музика, мультфільми, телеподорожі – все це протягом найближчих 2,5 годин в етері "Ранку вдома".
Отже, попереду у нас безліч цікавого, але спочатку подякуємо Збройним силам України. На календарі 28 квітня. Сьогодні відзначають День біологічного годинника. Ця дата має нагадати людям про необхідність дослухатися до свого організму.
А точніше, до циркадних ритмів. Це і є біологічний годинник, за яким вибудовуються усі життєво важливі процеси в тілі. І один з основних – здоровий ритм сну.
Якщо ви зараз дивитесь наш етер, то принаймні половину здорового підходу до сну ви практикуєте, а саме раннє прокидання. Сподіваюсь, ви вчасно лягаєте ввечері, щоб отримати потрібну дозу відпочинку.
Хай біологічні годинники працюють без збоїв. Цей бадьорий ранок продовжує рубрика "День в історії".
Вона не любила давати інтерв'ю, вкрай рідко з'являлася на публіці, вела усамітнений спосіб життя. Такою була американська письменниця Гарпер Лі. Літераторка народилася 28 квітня 1926 року. Гарпер, як радив її батько, вступила на юридичний факультет. Втім, не бачила себе юристом і невдовзі кинула навчання. На неї ніхто не звертав уваги, допоки у 1960 році не вийшов друком роман "Убити пересмішника". В центрі історії расова несправедливість на півдні США в 1930-ті роки ХХ століття. Успіх книги був неймовірним: Пулітцерівська премія та світове визнання. Роман "Убити пересмішника" став літературною основою кінофільму Роберта Малігана, який отримав три нагороди «Оскар». Роман перекладений більш ніж 40 мовами, а його продажі сягнули понад 40 мільйонів екземплярів. Гарпер Лі удостоєна найвищої американської нагороди – президентської медалі свободи.
28 квітня 2014 року в Донецьку пройшов український мітинг за єдину Україну. Тоді місто вже було захоплене незаконними збройними формуваннями. Тисячі громадян вийшли на вулиці з українськими прапорами. Люди співали гімн України та Червону руту. Мирна демонстрація обернулася масовим побиттям активістів. У процесі зіткнень постраждали десятки людей. Асфальт був залитий кров'ю. А вже 11 травня 2014 року в Донецькій та Луганській областях пройшли незаконні референдуми щодо державної самостійності так званих ДНР та ЛНР. Ані Україна, ані міжнародна спільнота їх не визнають. Цього дня у 2022 році Палата представників Сполучених Штатів Америки ухвалила законопроєкт про ленд-ліз для України. За проголосували 417 учасників і лише 10 проти. А вже 9 травня цей важливий для України документ підписав президент США Джо Байден. Програма ленд-лізу дозволяє Сполученим Штатам швидко постачати в Україну військову та іншу допомогу, зокрема медичні товари, продукти харчування. Востаннє аналогічна процедура діяла під час Другої світової війни. Тоді США постачали своїм союзникам озброєння, військову техніку та продовольство без попередньої оплати та з тривалою відстрочкою. А яким буде 28 квітня 2023 року, залежить від кожного з нас.